Понятно. Вітаю всіх. Сьогодні комісія з двох перенесених питань. Давайте починати роботу. Перше — прийняття постанови про затвердження змін до Кодексу комерційного обліку. На минулій комісії нам доповідали. Андрій Огньов, поправиш ще нам щось? Да.
Так, за вашим дорученням ми ще додатково поспілкувалися, зробили певні уточнення. В результаті сьогодні на сайті є уточнена редакція.
Нібито досягаємо консенсусу. І нас зареєстрований НЕК «Укренерго», директорському обліку Карпенко Олександр. Будь ласка, до слова.
Добрий день, Карпенко у відпустці. Сьогодні буду я представляти. Це Чепурна Оксана, директор департаменту адміністрування, і наразі виконує обов'язки.
Так, Оксана
Ну, що я можу додати до цих пропозицій, що наразі законом передбачено, що адміністратор комерційного обліку координує інформаційний обмін на ринку електричної енергії шляхом визначення регламентів та протоколів інформаційної взаємодії учасників ринку щодо обміну даними комерційного обліку електричної енергії. Кодексом комерційного обліку також передбачено, що АКО виконує функції розробки необхідних для виконання цього кодексу нормативних документів, положень, інструкцій, регламентів. І наразі виникла вже необхідність, така, враховуючи досвід роботи на ринку, що для швидкого виконання нормативно-правових документів, зокрема і регулятора, і розуміння учасниками ринку необхідності їх виконання, потребує, вже настала нагальна необхідність визначення, які нормативні документи АКО підлягають затвердженню тільки АКО, а які потребують шляхом таким, що йде через Національну комісію шляхом затвердження регулятора. Тому ми проводили такі обговорення попередні, і пропозиції наші полягають в тому, що є оперативні документи, технологічні, технічні, це інструкції, регламенти, протоколи щодо обміну даними комерційного обліку, зокрема через центральну інформаційно-комерційну платформу DataHub. Вони стосуються саме організації обміну даними комерційного обліку. А документи, що стосуються вже не форматів і протоколів, а саме визначення обсягів електричної енергії, які потім надаються АКО учасникам ринку для проведення розрахунків, ці документи ми пропонуємо затверджувати порядки, розроблені методики, там, ми пропонуємо затверджувати регулятором за встановленою процедурою.
Ну, чому саме так? Тому що багато учасників ринку вже наразі виникають питання щодо виконання цих наших інструкцій, які ми розробляємо, положення, протоколи, регламенти, і тому, щоб не виникало у учасників ринку непорозуміння цих питань, щоб вони чітко знали, які документи розробляються АКУ, а які затверджуються регулятором, ми і розробили ці зміни і подали на затвердження регулятору. Тобто в мене все, прошу підтримати.
Дякую, Оксана. Да. Нарешті почув слова "прошу підтримати". Нібито я відчуваю, що є консенсус, і можу поставити на голосування, якщо немає більше зауважень. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Другий пункт порядку денного.
Дякую.
Дякую. Про прийняття постанови про затвердження змін до постанови щодо 641 щодо удосконалення порядку надання послуг забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел та передачі гарантій походження електричної енергії. У нас сьогодні замість Іллі Дмитро.
Дмитро. Добрий день. <clears throat> 4 березня 2024 року проект постанови був схвалений. Проектом постанови передбачено затвердження окремих договорів про надання послуг і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел окремо для гарантованого покупця, окремо для постачальника універсальних послуг. Передбачено внесення змін до порядку купівлі гарантованим покупцем електричної енергії у частині зменшення вартості послуги і збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, пов'язаних на суму доходу від продажу гарантій походження, виробленої з альтернативних джерел, уточнення положень типового договору про купівлю-продаж електричної енергії за зеленим тарифом та типового договору про надання послуги за механізмом ринкової премії у частині передачі гарантій походження гарантованому покупцю та у частині зменшення розміру штрафу за просрочення термінів оплати з 7% до 1%. Відповідно до статті 14 закону про НКРЕКП, проект пройшов відкриті обговорення та погоджений антимонопольним комітетом. Враховуючи викладене, пропонуємо до прийняття зміни до 641 постанови. Дякую.
Дмитро Віталійович підтримує? Дякую. Також, мені здається, консенсус напрацьовано стосовно питання, яке було неузгоджене. Тому, якщо немає заперечень, зауважень, також ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. На сьогодні порядок денний вичерпано. Гарного дня.